Дніпро один у двадцять другому турі зустрічався із Рухом. Матч відбувався в Ужгороді. І з великими кадровими втратами обидві команди підійшли до цього поєдинку. У Віталія Пономарьова були відсутні повністю фланги, як оборони, так і атаки. Довелось багато змінювати у стартовому складі у Руху. Щодо Олександра Кучера, в нього теж не без проблем у цьому поєдинку. Бачимо ми стартові склади команд. Макс Валев повертається у ворота Дніпра один і Олександр Назаренко діяв на позиції лівого захисника. Щодо Руха, то фланги, про які ми вже зауважили, Мисик, Кітел грали в обороні, Руніч та Альваренга діяли попереду у Віталія Пономарьова. Дуже активним вийшов початок цього матчу. Стартові хвилини на користь Дніпра один. Гуцуляк тут протримав м'яч на фланзі, дочекався Адамюка, далі навіс на дальню стійку і Довбик пробиває під поперечку. Дуже непоганий удар від нападника дніпрян, але Юрій Паньків дістає м'яч і переводить його на кутовий. Протиснув тут Кітелу Довбик, зміг пробити з-під захисника Руха, який програв позицію нападнику, але Юрій Паньків підстрахував свого оборонця і дістав м'яч з-під поперечини. Далі момент вже після кутового. Сарапій з першої спроби не переграв Паньківа, ну а потім таки заштовхав м'яч у ворота, і арбітри тут насправді дуже чітко спрацювали, зарахувавши м'яч на користь дніпрян. Подивимось зараз повтори цього епізоду, і от різні ракурси насправді переконують у тому, що бачимо ось навіть тут на стоп-кадрі, що м'яч повністю перетинає лінію. І тут без вару, без е, технологій вдалося розібратися арбітрам, що м'яч повністю опиняється за лінією воріт. І ось так на початку зустрічі Сарапій виводить Дніпро один вперед. Не зміг тут Паньків і вдруге теж врятувати. З першим ударом впорався, але Сарапій на добивання зіграв і відкрив рахунок. Далі одразу ж наступний епізод, тільки розвели з центру поля футболіста Руха, як міг забивати Гуцуляк. Домінго Бланко увірвався до штрафного майданчика. Знову через фланг Кітели ось цей прорив від дніпрян, але Гуцуляк набігав і в дотик намагався спрямувати м'яч у кут воріт Паньківа, але не влучив у площину в цьому епізоді вінгер дніпрян. Далі момент знову після стандарту. Сарапій ось тут не ризикнув пробивати через себе. Помітно було, що десь думав, так, бити чи не бити, але не стрибнув у підсумку. Ну і далі удар під поперечину від Адамюка, з яким впорався Юрій Паньків. Затяжна атака Дніпрян. Ось тут Сарапій пропустив м'яч на фланг, наздогнав його Назаренко, висока передача, ну і Адамюк протискає суперника. Адамюк тут дуже легко перестрибнув Руніча, не настільки габаритного футболіста, але Паньків знову Рух врятував.
Довбик отримує м'яч на куті штрафного майданчика, обігрує суперника, але пробиває вище воріт нападник дніпрян. І це лише двадцять третя хвилина. Скільки вже моментів ми з вами переглянули. Активним був на старті поєдинку Дніпро один. Постійно атакувала команда Кучера і переважно ось саме через цей фланг, там, де діє вісімнадцятирічний оборонець Кітела. Домінго Бланко зміщується у центр, пробиває м'яч після рикошету від довгого виходить на кутовий удар. Дуже багато загострював у першому таймі Бланко, постійно був задіяний в атаках своєї команди. Ось і знову він віддає по флангу на Піхальонка, той прибирає суперника, подає правою ногою і удар повз ворота від Артема Довбика. Знову другий поверх вдається виграти футболістам Дніпра один. Пихаленок підкручує м'яч до штрафного майданчика, але Довбик б'є невлучно. Рубчинський отримав м'яч на фланзі, сам протягнув його до штрафного майданчика, ну і заробляє пенальті півзахисник Дніпра один. Не встигнув ось тут прибрати ногу Кітела і порушив правила проти Рубчинського. Тут вже помітно, що чекав на ось цей рух від захисника. Півзахисник дніпрян перечепився через ногу суперника і заробив пенальті. На двадцять сьомій хвилині дніпряни отримали шанс подвоїти свою перевагу. Пробивати взявся Довбик і дуже чітко використав свій шанс Артем Довбик, забивши дев'ятнадцятий м'яч у цьому чемпіонаті. Артем Довбик відзначається з пенальті форвард дніпрян. Не вгадав тут кут Юрій Паньків, Довбик фактично по центру пробиває. Ну і бачимо ми розчарування голкіпера Руха, який врятувати свою команду не зміг. Хоча і раніше ми вже бачили, скільки разів сейвив у цьому матчі Паньків, особливо після ударів з другого поверху. За рахунку нуль два Рух почав активніше працювати на чужій половині поля. І ось закидання до штрафного майданчика на Руніча. Тут невдала дія від Сватка. Капітан Дніпра один вибиває м'яч на Таллеса, і Таллес повністю користується цим подарунком. Забиває на тридцять третій хвилині у ворота дніпрян. Ну, спершу Сваток програв позицію Рунічу, а потім ще й вибив м'яч просто в ноги супернику. Таллес пробив низом, Валев зачепив м'яч, але не зміг відбити його голкіпер Дніпра один. І так Рух скоротив розрив у рахунку на тридцять третій хвилині. Команда Віталія Пономарьова відіграла один м'яч. Таллес в другому матчі вже в цьому сезоні забиває Дніпро один. Він в першому колі відзначався, і ось тут теж знайшов свій шанс, аби забити у ворота Валефа. Одразу вже на наступній хвилині атака від Дніпра один, пропускає Бланко, Довбик не віддав Рубчинському, дочекався, поки підійде в атаку Пихаленок, але Пихаленок пробиває вище воріт. Проігнорував у цьому епізоді Довбик Рубчинського, який був далі, ось тут лівіше від нападника Дніпра один, але в інший напрямок дивився Довбик, чекав, поки Пихаленок підтримає цю атаку.
Далі ще одне довге закидання вперед від футболістів Руха. Макс Валев не зрозуміло, що взагалі намагався зробити тут голкіпер Дніпра один. М'яч його перелітає, і Климчук далі забиває вже просто у порожні ворота. тридцять восьма хвилина. Ось так за п'ять хвилин Дніпро один розгубив свою перевагу у два м'ячі. Конкретно тут повністю провина на Валефі, який дивним чином намагався зіграти на виході, не дійшов до м'яча, далі не розрахував відскок, і Климчук забиває у цьому епізоді. Зрівнює рахунок ще до перерви львівський Рух. Програючи нуль два, команда Пономарьова повертається у цей матч. Ну, а ще раз дивимося, як тут привіз Валев. Валев, який тільки повернувся після того, як декілька турів просидів у запасі, після своїх помилок, після матчу з Олександрією, де він теж добряче наварив. І ось у цьому матчі теж бачимо не без його подарунків суперникам. Далі моменти вже другого тайму. Гуцуляк на лінії штрафного з м'ячем, пробиває з місця Гуцуляк, Паньків не зміг зафіксувати м'яч, але на добивання, на щастя, для Руха нікого із дніпрян не опинилось у цьому епізоді. Вже в другому таймі не настільки активно рухались команди з м'ячем. Дніпро один повністю закрив суперника і намагався шукати підступи до воріт. Ось тут цікавий момент із прострілом із флангу. Не вдається замкнути передачу Адамюку, але тут варто звернути увагу на те, як відскочив м'яч саме від ями у воротарському майданчику. Тут стан газону завадив забити дніпрянам. Ще раз дивимося за вриванням. Простріл на дальню стійку, але м'яч перелітає Адамюка. Тут не зачепив ніхто, ні захисник, ні Паньків. Зрештою, газон зіграв на користь Руха у цьому епізоді. Далі спроба Пеглов, Матаріти, точніше пробити через себе. Пеглов поруч просив передачу, але Матаріта, на відміну від Сарапія, у першому таймі тут не побоявся пробити через себе, втім не влучив у площину воріт. На захисник Дніпра один. Це вже вісімдесят перша хвилина. Дуже мало часу залишалось у команди Кучера, аби вирвати перемогу. Активні флангові атаки. Пеглов проривається, прострілює, але в протихід Піхальонку цей пас. Далі Хайнер отримає м'яч у штрафному. Намагався під ліву перекласти, тут одразу декілька суперників накривають Хайнера. Сарапій знову на лівий фланг, дуже довгий розіграш, довга атака і ще один удар через себе. Тут момент, де Гуцуляк пробивав і не дарма апелював до головного арбітра. Олександр Дердо не звернув увагу на цей момент, а ми зараз подивимось на повторі, що м'яч влучає в праву руку Ляху. Так, він ліву притискав до себе, але зіграв саме правий захисник Руха. Не було вару на цьому матчі, і бачимо, що момент, ну, де стовідсотковий пенальті не призначили арбітри на користь Дніпра один, вже компенсований час і знову ж таки атаки від команди Кучера. Пас на дальню стійку. Тут Пеклов намагався вже із гострого кута забити, але Паньків забирає м'яч.
Важка була ситуація для Пеглу, вже доволі низько йшов м'яч, намагався підлаштуватись, головою пробити бразильський вінгер, але Юрій Паньків накриває м'яч. дев'яносто третя хвилина, знову через правий фланг, постійно Пихаленок подавав, але на цей раз подача вийшла відмінною. Когут приймає м'яч, ну а потім забиває у ближній кут. І на третій компенсованій хвилині Дніпро один забиває втретє у цьому матчі. Ну і ви бачите, яка радість і від футболістів Дніпра один. Олександр Кучер теж прибіг привітати своїх футболістів. Пихаленок. Дуже класна передача від нього. Ну і Когут спокійно розбирається у штрафному майданчику. Спершу приймає м'яч, потім потужно пробиває під стійку. три два стає рахунок на користь дніпрян в дуже важкому матчі. Команда Кучера таки дотискає суперника і здобуває перемогу. В принципі, як і в першому колі, тоді, щоправда, Логінов забив у компенсований час переможний м'яч. Тут з жокером став Ігор Когут, який виходить на заміну і приносить своїй команді перемогу. Тож в підсумку три два у двадцять другому турі Дніпро один здобуває три очки, не без нервів, не без проблем, але команда Кучера здобуває максимальний результат, друзі. Ну а ми нагадуємо вам про наш збір спільно з фондом «Повернись живим». Збираємо десять мільйонів гривень на лігу аеророзвідки, на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Тож скануйте ку ар код і обов'язково долучайтесь до підтримки наших Збройних сил.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.